Друзі, підходжу до агрегатів, демо-покази. Зараз підійду, покажу, що там буде, який демо-показ, тому зараз подивимось. Підійшли до плуга, плуг Амазони, трактор клас.
Більшість людей, які підходили, коли задають питання, Фогель нот, не Фогель, ні, це не Фогель. Компанія Амазона виготовила цей завод, і зараз це сугубо розробка компанії Amazon. В чому відмінність цього плуга від, чи в цьому фішечка, да? Рама у нас іде 250 на 150, зріз іде 10 мм. Що це дає? Це дає паралелограмність і жорсткість. От, за рахунок цього під час <clears throat> транспортних переїздів у вас не буде провісання балок.
Так, ми бачимо, що трактор завівся вже і зараз плуг пройде, покажу вам, як він працює.
360 градусів.
Зараз чекаємо. Опа. І зараз він його опускає. Земля сопа. Ну, звісно, важкувато йому, не знаю. Ну, пішов, пішов. Пішов. Бачите, земля така сиренька. Це день поля відбувається в Київській області. Ось така земля.
І рівне формулювання цього корпусу.
Ось тако. Бачимо, що всі знімають собі, щось дивляться. Зараз підійдемо, спитаємо дядьків, чи нормально, чи ні, чи так має бути. Дядьки, добрий день.
Добре.
Правильно робить, так має бути чи?
Та ми в себе не оремо, ми так дивимося.
А, так дивимося.
А нас потрібно робить.
У нас орать немає де.
Да.
Немає, де поняв.
Жашко, у нас нема де орати.
Ну вам подобається?
Хотілося б весною цю оранку побачити.
Да, да.
<laughs> Я б тоді сказав би, подобається чи ні.
Все, зрозумів, зрозумів.
Наші коментарі, принаймні, хоча б десь біля кивоні, біля чизелів.
Добренько. Все. Будемо чекати тоді наступні демо-покази. Зараз ми бачимо, що вже буде йти в роботу беднар.
Рама модульна на двох модулях. Це нам відключає
Ось такий агрегат. Бачимо ось лапи, лапи.
швидкість дверних елементів.
Бачимо такі коточки і такі от диски ззаді.
І також, якщо навіть десь якісь відбудуться пошкодження, то легко кожен модуль можна замінити. Захист на даній моделі, захист стійки, у нас розривний болт. Також є захист іще втулки вище, які можуть спрацювати, якщо не спрацює розривний болт.
Так, вже трактор пішов.
Так, ось так працює.
Кому цікаво, запрошую покоперсатися.
Так.
Тут ще я зараз глибоко розпушувач. Так, я більше робив етап, де машина виробляє.
Ми бачимо, що теж люди зайшли, он дивляться. Всім цікаво. Що скажете? Нормально працює? Бо мені гарно, але я не фермер. Дядько каже, рельєф красивий, да?
Красивий рельєф, мені зверху подобається, як робить.
Зверху подобається.
Ану, ану. О,
О, тут уже є спеціалісти.
подожди, подожди, дай.
Є спеціалісти вже.
Так плугів немає, тільки чизель так зразу ладно находив.
Так, о, а ну.
Ану. 30.
30.
Це нормально 30.
Якби було хоча б 35.
Та що, як добрива вносить, тільки ж напиш.
Це кому як
Ні, ні, та як підошву сняв.
Ні, так піду заглибить можна, аби ті.
для якої задачі.
То я ж зашукав, що якби 35 давав.
Якби ж ті.
Я бачу, дядько серйозно підготовився.
Погано.
Он.
Зриває воно купу між цими. Зриває. Стойка, звісно, краще йде.
Ну, он там, да. Ну, що тут буде?
Ну, він так як виставлений, так він і йде.
Так. Компанія АРК Груп, глибокорозпушувач, ось Джоніком. Там, от, бачите, так зробив поверхню таку гарненьку. А тут, ну да, тут трошки, звісно, поверхня не така, але зверніть увагу, тут все ж таки немає ззаду дисків. Тут куток, і воно такими, так як от, знаєте, як виоране. О, як виоране. Там воно таке, як наче з лапками пішло, але диски зіграли роль. От. Оце хлопці з Куна, може в них спитати, хлопці, нормально воно чи ні?
Я сказати.
Ну, звісно, Кун лучше робить, звісно. Ну, а так як агрегат, який зроблений в Україні, добре?
Та непогано.
Непогано. Я теж так думаю, непогано. Звісно, що у Беднара ці диски зіграли роль, звісно, так вирівняли нормально.
То можна вже сіяти.
Підійшли до Пьотінгера. Бачимо трактор клас 12.650.
Петрови 403
Спарочка. І бачимо Пьотінгер Терія 5040.
дуже оснащені різними робочими органами налаштування.
Ну що тут покажу вам такі лапки. Отакі.
Для того, регулювати Замішування Перший потрібно залишити більше можна встановити на себе встановити лапу на мінімальну агресивність і повністю вся всередину розбираємо.
А, бачите, тут такі лапи як В компанії Агрікар французької ми такі возимо. Це карбід вольфрамовий наплав. Ми такі лапи, такі долота возимо. Кому треба, то звертайтесь в компанію Agro Import Group.
Далі ви заходите сівалкою для того, щоб посіяти, можете солому цю розгорнути, вона не буде вам заважати просуванню гороху.
Ну, давайте так, дивіться, є лапи такі, тут бачимо така пружина, такий амортизатор стоїть.
Також ви можете навпаки встановити максимально
Бачимо і ззаду диски, такі диски стоять, і бачимо коток такий, який прижме нормально.
і максимально чорний для того, щоб зараз аграрії від стресу не покладалися на серце від.
Ну, зараз побачимо, що він зробить. Побачимо. Вже завівся, тихенько так працює. Я не знаю, мене Каді громче, мабуть, працює. Ну, зараз побачимо, що він зробить.
Запрошую підійти для оцінки роботи.
Зараз оцінять хлопці роботу.
Зверніть увагу, будь-який час ми працюємо на глибину, можна.
30 сантиметрів, каже.
Да, можете в будь-якій точці пошукати.
Дядьки, як, нормально?
Дякую, Олексію.
Нормально зробили? Це вже як, сіять можна чи як? Можна сіяти.
З секції встановлення культиваторів.
То що, зараз підемо десь там посівний матеріал був, зараз вручну посіємо трохи.
Ну да, але ж потім переробимо.
А потім перевіримо, які сходи будуть.
Це ж поле буде оброблятися далі.
Поняв. Ну добре, тоді. Так, бачимо ось агрокалина з фендом.
Обробіток у нас була до 30 сантиметрів, лапа 280, за тим ми встановили диски для кращого
З фендом. Зараз покажу вам це культер, агрегат.
і дальній
Бачите, принцип такий, як в Хорса.
у нас
Точно таке саме долото, відвал, лапа.
два уголки і укомплектували ми чисто.
Точно, точно такий самий агрегат, як в Хорса. Да? От бачимо, теж пружина.
Переконайтеся, будь ласка, агробудію обробітку.
Все, ну зараз побачимо. Коточки ззаді.
Подивимося на роботу,
Зараз побачимо. Але молодці, молодці. Наш український агрегат, знаєте, я підтримую всіх виробників, хто працює в Україні, підтримуємо наше українське.
його
Знаєте, досить непогані агрегати Агрокалина. Я навіть підходив до них на стенд зранку за кавою, питався.
Задніми кнопками.
І то вони говорять, що ці агрегати продають в Канаду, продають в інші країни, вроді би на Чехію продають. У них 10 філій по світу.
І
Це не багато, але й не мало. Трактор вже завівся, трактор завівся. Зараз подивимося, як він працює, цей агрегат.
не так жарко, то сьогодні можна працювати.
Трошки в сторону, давайте.
Каже, трошки в сторону відійти.
Зараз.
Зараз ми
А, ось тут стане на цій борозді, щоб показати роботу.
Ну, ви бачите, такий потужний трактор з легкістю справляється по навісці, піднімає його без проблем. Хороший кліренс по проїзній частині буде. І саме прикольне, що він стає в... Саме прикольне, що він попадає по габаритах, його можна передвигати.
Ну, якось так виходить. Вчора показували як
Ну, ось все, я вам скажу тако. Супер, досить таки непогано. От якщо порівняти того Беднара, де катки інші, і ззаду ще два ряда дисків, то по цьому можна також сіяти. Тут таке, як в Беднарі прям було зроблено. То якщо хто дивиться, якщо хто думає, наше, чи там імпортний Беднар, чи ще що, ну, супер, супер. Дуже супер. Молодці, молодці.
Я можу запустити наших на техніки.
Ну, ось дивіться. Молодці. Гарна техніка.